Привіт усім! Давайте разом помолимося. Господь Ісус Христос, я дякую за Твою жертву на хресті, за Твою кров, що очистила мене від усякого гріха і прокляття. Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем, проголошую, що в Тобі я нове творіння і старе минуле усе стало новим. В ім'я Ісуса Христа я відрікаюся від будь-якого родового прокляття, від усякого зла, неправди, страху, відкинення хвороби чи бідності, що могли передаватися через покоління. Я розриваю всякий нечистивий зв'язок із минулим і приймаю благословення Авраама, який ти дарував усім, хто вірує. Нехай Дух Святий наповнить мене, оновить моє мислення і серце, і встановить в моєму житті Твою правду, мир і свободу. Дякую, Боже, що я дитина Твоя, і ніяке прокляття не має влади наді мною. Амінь. Поділіться цією молитвою, комусь може це спасти життя.